Добрий ранок. Так, всім привіт. У нас сьогодні робота. Ми знімаємось для якогось кліпу місцевого артиста, музиканта. А, причому це робота майже зі всіма дівчатами в апартах з четвертої до одинадцятої вечора. Я взяла собі на перекус Буено. Це мій ваучер. Я чекаю каву. Тому що ми не впевнені, що нас будуть годувати, тому вирішила щось з собою купити.
Я передаю всем привет, кто заебался.
Приїхала на локацію, тут дуже велика студія, і нам не можна знімати, тому, ну, відео або не буде, ну, або буду знімати в туалеті. Я втомилась.
Так вкусно, просто вкусняшка.
І так, зараз о пів на дванадцяту, вже півгодини, як ми умовно закінчили, але ми чекаємо інших дівчат, тому що ми в годині їзди від дому. Мені прокидатися третій ранку чи ночі, я не знаю. У мене завтра ранкова робота. На сон в мене скільки? Година. Ми доїли наші обідні ланчі. Сидимо, чекаємо, поки звільняться інші дівчата, щоб нас трансфером відвезли всіх в Тайбей. На годиннику третя п'ятдесят п'ять. У мене сьогодні ранкова робота. У мене є ще тридцять хвилин до виїзду. У мене Uber буде на чотири двадцять п'ять. Тому зараз, думаю, дуже швидко приготувати собі сніданок. І так, на вулиці четверта тридцять. Я чекаю таксі, тут стоїть машинка, можливо, це моя, але мені зараз букерша відправить номер. Це мій ваучер на роботу, який треба буде підписати. Робота з п'ятої до десятої. Я приїхала, у мене час зустрічі з мейкап-артистом п'ята година ранку. У мене ще п'ятнадцять хвилин, ми зустрічаємось біля севен елевен. У нас ще не думає світлішати, але в нас дуже тепло, навіть зранку.
Я сьогодні працюю теж з блондином, а хлопчик з Бразилії. Ми знімаємо якісь лижні костюми, щось дуже тепле. Нас постійно обдувають якимись вентиляторами ручними.
Hi guys, nice to meet you.
Thank you. Ура! Боже, ми нарешті закінчили. Так, я на зупинці стою, чекаю свій автобус і поки запишу маленький відгук на цю роботу. Цій роботі я ставлю сім з десяти, можливо, навіть вісім. Мені сподобалось для п'яти годин. Нас погодували хлібом і яблуком, які ми їли в кадрі. Це була моя перша робота в парі з хлопцем. Для мене, в принципі, роботі в парі вона трішечки легше, тому що більше часу відпочити, поки знімають іншу людину. Знімаю бали за те, що ми знімали зимовий одяг на вулиці. У нас зараз плюс тридцять п'ять. Ми знімали якісь термоковтиночки, термокурточки. Всі образи були багатошаровими, і це було дуже жарко. Але, в принципі, мені сподобалось. Це було цікаво, це було класно. У мене робота в середу, тобто через день на того самого клієнта, тільки ми будемо знімати в студії з кондиціонером і не п'ять годин, а дев'ять. Теж з цим хлопчиком, тільки інший фотограф буде. А сьогодні в мене ще по планам кастинг на першу тридцять, тому я приїду. Скоріш за все, пообідаю, перероблю макіяж, піду на кастинг. Чесно, я думала, що це буде набагато важче. Судячи з того, що я поспала одну годину, але насправді зараз почуваюсь дуже фреш. Тому, можливо, ще ввечері піду погуляю. Так, у нас тринадцята двадцять п'ять. Кастинг на тринадцяту тридцять, вже підходжу до агентства. Поверталась додому, бо забула ваучери. Тут три ваучери е, з моїх останніх робіт, які я забула принести в агентство. У мене починає боліти голова, я вже хочу спати. А дія кави <laughs> закінчилась, мабуть, на цьому. Сподіваюся, що кастинги будуть недовгими.
Hey, let's take a minute.
Всем привет. Я сегодня такой кастинг. Вот. Вот это просто малышечка. Малышечка кайфует. Нет, это этот, old money. Это очень old money.
Прийшла посилочка з Шейном. Так, швидкий unpacking посилки Шейну. Це Аня.
Привіт.
На.
Перший пакет. У нас тут шорти. От вони дуже класні, у мене теж такі є. Дуже хороші.
Дуже хороша. Дякую.
Косметичка.
М, кстати.
Um, today mood. Feel the warmth.
Це все.
Да. Пока.
Пока.
Я не знаю, что мне говорить.
Thank you. Давай, я візьму. На годиннику сьома ранку. Мені на роботу на восьму, але цього разу без таксі. От, я добираюсь сама, мені добиратись п'ятдесят хвилин до студії. Зараз біжу на свою зупинку автобусу. Um... Мене нафарбували. Цього разу вона вирішила не паритись стосовно об'єму волосся і просто мене зализала. Я зараз чекаю, поки нафарбують і зроблять макіяж хлопчику. Будемо починати знімати. десята сорок нам принесли каву. І знімаємо. Ось такі модні штанішки. <laughs> Модна кофтинка. Все, lunchtime закінчився, хлопчика вже повели. Перевдягатися, я теж іду.
Боже, наскільки я рада. Я відпрацювала дев'ять годин. Кінець був прикольний, тому що ми лежали в цих спальниках, і Лео ще залишився, бо в нього ще офіційних двадцять хвилин, а я вже біжу на зупиночку і додому. Воно не відчувається як дев'ять годин. Типу, я зайшла сюди о восьмій і зараз вийшла о п'ятій вечора. Це равлик зі смаком cinnamon. Взагалі написано cinnamon круасан, але вигляд у нього не як у круасана.